Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Зараз покажу вам цікавий автомобіль. Я відверто скажу, скільки років займаюсь, а до моменту купівлі саме цього автомобіля, але в оригінальному пасажирі я на них не їздив. Я на них не їздив. І тут в мене, знаєте, такий дисонанс вийшов, тому що до того ми приганяли такі ж вантажні, переробляли їх в пасажири, ну і, в принципі, перешивали там, ну, в більшості в Бердичеві. І вони продавались на ринку без кондиціонера, дуже рідко з електрикою. Ну, зазвичай, як вантажна машина тих років старих, вона була така, знаєте, ну, мало, мало було в ній цікавого. Цей автомобіль з вантажним, я вам скажу, друзі, настільки кардинально і критично відрізняється, що, ну, я навіть не можу порівнювати. Тобто і м'якість ходу, і те, як вона себе веде, і шумоізоляція зовсім два різних автомобілі. По-перше, я зовсім не чую буду. В тих попередніх вантажних автомобілях, коли от ми їх купували, привозили, в них реально було так добряче чути буду. Буда гуділа на швидкостях, і навіть обшита автівка була така, ну, досить дискомфортна на великій швидкості. Тут не чути ніфіга. Тут реально офігенний салон з такими підлокітничками, з таким крутезним, просто неймовірно класним велюром. Подивіться, яке позаду теж сидіння. Автомобілю на сьогодні дев'ятнадцять років, на Новий рік буде йому двадцять років вже. Він давно повнолітній, але настільки збережений класний хазяйський автомобіль зі Швейцарії, що я вам навіть передати не можу. Він під задатком. Не продається, вже на нього знайшовся клієнт. Я його анонсував в Viber групі. Хто хоче, до речі, бачити всі автомобілі, які приїжджають з Європи, анонси, то можете переходити за посиланням під цим відео і доєднатись до Viber групи. Він, до речі, на класній комплектації, але найголовніше в ньому, ну, комплектація теж має значення, в нього є два електросклопідйомники, в нього є кондиціонер, в нього є А Б С-система, в нього є регулювання правого дзеркала, когось би це, можливо, здивувало, але вантажних було так само. Було регулювання саме правого дзеркала, ліве регулюється тут вручну. В нього є підігрів дзеркал, і це теж немаловажливо. Але найприкольніше в ньому — це його двигун. Тут стоїть один і шість бензин. Це така, знаєте, автівка компромісна, коли хочеш знайти собі такий Берлінго, і ти полюбляєш Берлінго, тому що від Кенго він разюче відрізняється по м'якості ходу. Великий плюс Кенго порівняно з цією автівкою — це її кліренс. Але якщо, наприклад, немає якоїсь такої сільської супермісцевості, де великі ями, то ця автівка набагато буде прикольніша. Також порівняно з Кенго, Тут ніби вважається трішки така більш вибаглива задня підвіска, але в загальному ну, нічого такого немає. Сама підвіска цього автомобіля дуже міцна, тому що вона тут реально від вантажного автомобіля, хіба що покращена трішки м'якість ходу. На правильному місці оця штука, куди я ставлю лікоть. Підлокітник трошки зависокий, хочу нижче, але він тут регулюється, можна переставити його і в менше, в нижче положення, і в принципі буде дуже непогано користуватися. Двигун. Повертаюсь до двигуна. один і шість бензин, але не є пе шість двигун, а звичайний такий, який стоїть на Xsara Picasso. Xsara Picasso – це такий мінівен теж, і на ньому стоїть один і шість правильний бензин з чугунним, чавунним, правильно сказати, блоком. Він, в принципі, дуже-дуже ресурсний, він і надзвичайно простий, він навіть без фазорегуляторів, але має сто десять коней. Має, скажімо, такий трошечки більший апетит, ніж хотілося би до бензину, але простота обслуговування і сама простота двигуна, вона тут, ну, на хорошому рівні, як для такого старого автомобіля, тому що в такому старому автомобілі, що найважливіше? Найважливіше – це його безпроблемність. сто вісімдесят тисяч тут пробіг, четвертий рік. Не знаю, друзі, багато хто знову напише, що пробіг не оригінальний. Я, в принципі, не буду нікому нічого доказувати. В пробізі я впевнений. Він-код я теж залишу автомобіля. Кому цікаво, ви можете пробіг його навіть заради цікавості перевірити. Що по ньому ми робили? А робили ми по ньому тільки підкраску шматка бампера. І також зараз я його завезу, щоб його трішки підполірували, щоб він був, набрав такого яскравого кольору, так як, ну, вже автомобілю багато років, і він має сліди використання. Не глобальні, але має. Зараз зовні я також його покажу. Найбільший прикол в ньому – це його легкість керування, з ним справиться навіть і леді. Він в селі, якщо ваша дружина, наприклад, користується в селі, вона буде на ньому їздити без проблем. Він рушає реально як дизельний. Дуже правильне м'яке щеплення, нема нічого такого, знаєте, жорсткого, щоб ним важко було їхати. В нього є передні аербеги, не знаю, чи є в сидіннях, зараз подивлюсь, коли буду знімати його на вулиці. Ну, реально кайфова машина з гарною, хорошою акустичною системою, з робочим. двадцять років машині, в неї робочий кондиціонер, вона абсолютно адекватно і правильно їде. Така бричка, яких реально на ринку вже майже не залишилося. Майже не залишилося, але це дуже правильний і живий екземпляр. Зараз покажу зовні. Заведений. Так, ну що в нас зовні? Погляньте сидіння, двадцять років автомобілю. Ну так, отут є трішки придавлено, але в загальному велюр все збереглось просто бомбезно.
Дверки розсувні на дві сторони. Все тут адекватно. Що йому треба зробити? Комплекс, є навіть обдуви для ніг, бачите, підклеїти оцю тканину. Є другий комплект резини також, я не знаю, кому. А ні, він в класному стані. Бачите, абсолютно адекватна резина. Другий комплект теж на дисках. Є от підсвітка позаду, є позаду навіть динаміки. Дуже багато місця. Цей трансформ... трансформується задній ряд по ньому. Під капотом треба подивитися, вона холодна була, якийсь ролик трішки піщить. Але подивіться, який класний сімейний мінівенчик. І, до речі, кліренс, ну, от, задньої частини дуже і дуже непоганий. Величезний багажник, я вже сказав, на дві сторони двері. Підполірується, і машина набере дуже класного вигляду. Ну і також треба зробити легенький комплекс. Покажу вам двигун. Той самий. Оце самий кращий, простий, простий двигун Citroën. Не Е П шість, а саме отакий безпроблемний один і шість бензин. Під капотом машина просто бомба. Гляньте, двадцять років, болтики, все. Ну, все бомба. Нема до чого навіть доколупатися. Щось тільки підпіскує, треба подивитися, що це. І все. Ось такий агрегат для клієнта. Комфортна, правильна, сімейна автівка для господарства. п'ять триста вона клієнту вийшла вже готова з сертифікатом. Коврики добре, ця штука на місці, резина літо адекватне. Ну, єдине, що немає полички, а так все решта бомба. Ржавчини теж немає. Ну що, друзі, всім добра, всім пока.